Не стараєшся, нам можеш не постаратися, здесь криво. Наоборот, тебе надо туда писати, а не сюди.
Let's go.
Подивись. Чуєш, ти ж вас не бачила бой?
Ні, тільки вставити.
Ну глянь, я просто запис делаю.
Boom, baby! Wow, that armor is thick. Enemy is hit.
Подивись, пройде просто.
Enemy is hit.
Ну, там концовка екшонна просто.
Boom, baby!
Може, 1600 накидав.
Ricochet.
Чуєш, тільки тихенько.
Didn't penetrate their armor.
Я просто в конце не знав, ну, думав, що мені треба кудись їхати, типа, тащити. По мені всі скинулися, думаю, все. Ну, типа, максимум, максимум, а там все.
Enemy armor is hit.
О, дивись, може ще 600 хп, думаю, ще тичку може пройму цього 700. Альфа 650.
No penetration. It bounced right off.
Яга красиво, я вообще з первого лісу. Ну, тут 130 ну, в ЛД хватить.
Bounced off.
Скільки снарядів просто туф-туф-туф-туф-туф.
Ну, що зараз буде тут стоять центр фланга. Я туди ну, це, ну, тут рассчитывал, може, тичку.
Получу. Типа так сказати. Карабоняв, що це вже не світиться, нікого немає. А у мене один блайнд десь був, сколько? Интересно. Сейчас подивимось. А, Вазик, точно. Вазик один. КТшка. Уже убили. Все, надо застраховаться. Та і тут сейчас довго вистрілив цей рожов. Подивись, куди він виїжджає. Типа на Я понимаю, что кобра так поехала. Сейчас буде сюда гасить, він за ногу оставался. Дивись, що стерва. Хорі у нас, кстати, красава. Хорі стерву дивись щас. Раз, лясну. Пробивав. А мені щоб пробить, під калібром не прилетів, надо тільки влучити. Я засвітив стерву нічого не було. Там на базі Удес і десь кобра. А, я сам остався. Сейчас замітив момент, коли я остався сам проти всіх. Може даже більше, чим Колобанов, це коли сам проти п'яти.
Шесть.
Enemy is hit.
Проти п'яти. Ну, если більше, то тоже ж Колобанов. Если против чотирьох, вже.
А ручки трусяться.
А, жорстко. Це дуже класно, що я цю позицію ще зробив. Я поспішив вже урон накидувати, можна було зробити, щоб не засвітитися, двойник просто.
Boom, baby!
Я вже на пофігу в розмір. Як тут я не пробив, не знаю.
Wow, that armor is thick.
Я не викупаю. Все, я понимаю, что сейчас. Вот тут, кстати, хотів сразу тренить, може б убив би без получения, а так получается тоже.
Gotcha.
База, дивись. А, бачат ще красава, він базу зробив последній. Я шотних добиваю. Сам дернувся на заборчик.
Enemy vehicle destroyed.
Я хочу шотного добити. Не базу. Це не попадає.
Enemy armor is hit.
Ну, тут я зря. Це зря, надо було вже давати в кобру.
That one must have hurt.
Все, кобру вбиваю. Дивись, все. Я остаюся против раз, два, три, чотири, против шести. І кобра фулова, 705 почти фуловий, і ці два, це двохшотний і шотний. Подивись.
Стираю
Я запис.
Enemy is hit.
Дивись, скільки в них хп, просто жесть, як я це розтащив.
Що попало? Стираю, пише.
Track is damaged. We're back on track.
Як я це розтащив?
Boom, baby!
У них просто фул хп. В того, в кобри. Оце тичка Удису важна, я йому потім уб'ю його.
Is damaged. Enemy is hit.
Ще й арта дає. Я вже думаю, хто знає, той щас бот, хочу цьому каток дати. Удис попав здалека. Думаю, буду тікати. Щас, може, того доб'ю. Той не втікає, кобрі, думаю, стрілять. Уже хто знає, все вже тікає. А тут ще пушка не склоняється, на жопу в леопарда пушка не склоняється.
We're immobilized. We're sitting duck. Enemy is hit.
А, шарфутюр не пробив. А в нього, походу, одна тичка була.
We fixed the track. We'll fix the track. Let's get out of here.
Я думаю, короче, я вже тут такий на куражі, у мене 617.
Enemy armor is hit. Target unlocked. Permission to engage.
І я тут, о, мансанув.
Enemy is hit. Let's find another target.
Да.
Hasta la vista, baby.
Я понимаю, що кобра зараз їде ось сюди в жопу. Мені тільки вперед получать, якщо що, от шарфутюра тичку. А він, походу, на КД, бо в нього він дав тичку. Я не знаю, він тичку, походу, держав.
Ну да, і уїхав.
Вертушки даю, він стояв.
Vehicle destroyed.
Це кобра тут була.
І кобра, я розумію, що він уже сюди поїхав, вже тут його не буде. Він отак поїде, поки в об'їзд. Все, тільки зараз од Удиса приймаю тичку, бо я не зможу вже нікось прийняти, я що назад. Тільки приймаю тичку і даю. Тільки я не знаю, скільки хп. Я розумію, що він шотний, но дивись, в мене альфа 420, у нього 412.
We're immobilized. Tracks up. Let's roll.
Якщо б зараз би альфа не проходила, все, він
Great, kid. Don't get cocky.
Угу.
первее заряджався, він первее стрельнув. І на цьому кінець.
Ну, то ще що хп там.
А кобра розвернулася. І я тут ловлю.
One of our tracks is damaged.
І везе, що я з вертухи даю.
Boom, baby! We can't move.
Він не пробив, ну в нього розброс
Да.
Someone call a tow truck.
хп.
Лужину прям
І тут я розумію, що він буде катить, а я дам. Ну, я дуже високо вийшов. Я його, коротше, він не пробив за що того, що в маску попав.
Enemy vehicle destroyed.
Я дуже високо вийшов, можна було вийти так, що взагалі козирьок був. Ну, і скільки 100 хп йому добив. Якщо він попав мені не в маску, а в над маскою така планка там є, він би добив. Коротше, тут треба було в цьому случаї отак на аркаді вести уголок, і в аркаді виходить, і коли прицел дергається, стріляти назад. Це було б саме то. Или, допустим, в аркаді цілить і потім швидко в снайперську перейти. Я думав, я засвітився, не засвітився.
Enemy vehicle destroyed.
Тоже оп.
Що це не красиво.
А, я не. Блін, прийдеться назад перемотати.
Я не сказала, що це не красиво. Я сказала, що це що попало, і ти зробив неправильно.
Тут можна не перемотувати.
Тому що подивися. Синя, красна, красна.
Ще їду, нічого не ламає.
Синя, красна, красна, синя. Виліз, широка шапка, длинна. Вона не маленька, ось тут опустив, тут, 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 тут.
Давайте візьмемо.
А далі подивися.
Hasta la vista, baby.
Непонятно зачем. Щоб менше писати, так зроби її красиво і все. Але це що.